Електрожигулі. Двигун від гібрида Hyundai Sonata. Акумулятори Nissan Leaf. 150 вольт. Там 10 ячеек спарених. Контроллер від велосипеда. Ну, велосипедный контроллер на 100 ампер. Вот так вот вышло. Сейчас я буду рассказывать, показывать. Спрашивали, что почем, сейчас расскажу. Спрашивали, як переключать передачі. Сейчас покажу. Педаль газа така ось електронна з Аліекспреса. Вольтметр, амперметр. 131, це десь середина заряда. По скорості, значить, начнем. Скорость у мене була 40. Була 40, копеечний редуктор стоїть. Щоб підняти скорость, поставив шестерочний редуктор. На 10 км підняло скорость. Зараз 50. Ну, 50 якби для города трошки. Ну, для города нормально, за городом маловато. Хочу ж ставити коробку п'ятиступку. Підняти п'ятою передачею ще кілометрів 10, мабуть, підніме. І мені буде достатньо. Запас хода зараз 35-40 кілометрів. Ну, я буду ще доставляти батарею, щоб хватало, ну, 80-100 кілометрів. Якось так. Зараз покажу, які зарядки, який акумулятор. Потом коробку теж покажу, як переключається. По ціні, саме інтересне, начнем. Фу, мотор 10 тисяч. Потом це повністю 10 тисяч, це з обмот, ну, з якорем, катушками. Я ж йому корпус робив. І корпус війшов туди. І це все 10 тисяч. Потім батарея 15 тисяч. Я не знаю, для кого може це й багато, можна і Жигуля купити, правильно? За 10 тисяч, за 15. Ну, зараз такі ціни на акумулятори. Це все дуже цікаво, воно все робоче, якби схема ця вся. Було цікаво, купив, попробував, треба ще додати. Акумулятори беушні від Nissan Leaf. Кому там цікаво, скільки внутрішній опір, я все напишу, розкажу. Ну, їх оказалось маловато, так як вони не нові. По 1500 один здвоєний пакет. Ну, зараз, щоб купляти нормальні акумулятори, то там набагато дорожче вони. В одному акумуляторі йде 30-40 ампер часов. В одному пакеті там 16 вольт повністю заряджений. А то й считайте. Тобто в мене зараз батарея на 30, 30-40 ампер часов. І якщо я їду 50 км накатом, у мене 30 ампер. Коли даю газу, всі 50 ампер і більше. А коли їду накатом, 30, то есть я можу їхати час зі скоростю 50. Ну, так як я даю газовки, перегазовки, горки з горки, йому хватає, я ж кажу, 35-40 км. Ну, батарею буду додавати. Що йому не вистачає, це батареї, трохи скорості. А так, ну, судіть самі, такий це експеримент. Я не спорю, можна було б купити два Жигуля за цього експеримента. А, так все вместе обошлось. Зараз, мабуть, я не дорозказав. 10 тисяч мотор, 15 тисяч акумулятор і 10 тисяч контролер, і плюс ці всі автомати ось включає, високу напругу, вольтметри, кнопки, провода такі цупкі. Це все якби потягло гроші. Ну, це ще 10 тисяч. В общем, 35 тисяч плюс зарядки по 2 тисячі. Ото считайте, 39 тисяч якби лягло. Ну, з другої сторони, що таке зараз 39 тисяч? Це можна зібрати нормальний електровелосипед, якби. Ну, або купити два Жигуля таких подушатаних. Ну, якось так. Не знаю, судіть самі. Можу продати це все. Продати електромотор, оцей весь набор. В принципі, можна поговорити про ціну Жигуля або в свій кузов поставити. Ну, по тій же ціні, оце що назвав, по тій і продам. Зараз покажу знаружи та проїдемося. Так що такі діла. Що тут ще показати? Тут вольтметр, низька напруга в мене на повороти, стопи. Про кнопки. Ось у мене тут виключено повністю. Нейтрально це можна їхати, це задня. Потім перша передача мотора, друга і третя. Круїз контроль. Ну, також я продублірував. Зараз покажу. Отут на рычагу коробки передач.